Ух, яка ж файнезна флора у Беніна. Тутка є де розгулятись та на що подивитись. Ви тільки вдумайтесь, аж сорок відсотків країни вкрито лісом. От вам і вологі непрохідні тропічні ліси з пальмами, баобабами, махагонами, каучуковими та мангровими деревами на півдні, відкриті саванни з поодинокими галерейними лісами з акацій, баобабів, бакао та каріте у центрі. А якщо заїхати північніше, то ще й на власні очі побачити суворішу саванну з напівпустелями, де вже домінують колючі чагарники, трав'янисті рослини та знову баобаби.
Вони тут, схоже, є всюди, тому й не дивно, що саме цей велетень є рослинним символом держави.
Фауна теж вражаюча у кращих традиціях Африки. Загальна кількість видів тварин досі не підрахована у Беніні навіть приблизно, так як разом із членистоногими це може сягати десятків тисяч, але все ж хребетних вдалося підрахувати, і це виходять шалені тисяча сто видів, до переліку яких входять куду бонго із групи антилоп, дуїкер чорний, африканський орел, плямиста гієна, африканська дика кішка, китицевуха свиня, король звірів лев, каракал, буйвол, мангуст та багато інших савців, птахів, рептилій та риб. А головними символами Беніну із них є вище згаданий на гербі країни леопард та, звісно, африканський слон.
Так як Бенін розташований на материковій частині Африки, то з ендемічними видами тут не густо, однак декілька я все ж розкопав.
А саме бенінський деревний даман, нанохаракс сигніфаєр, бенінський напівпалий гекон, бенінський черепашачий жук, свята мураха столяр, бенінська пальма макросперма, пташка анамбра восковий дзьоб та вимираюча квітка іпомоеа беніненсіс, яких ще достатньо є в дикій природі, але глобальне потепління стрімко скорочує їх популяцію.